Всім привіт! Зараз трошки вам розповім про свій курник. Ви багато запитуєте, дуже любите, я давно вам не знімала. Покажу вам і розкажу, як воно все влаштовано і які в нас тут новини. Кури в мене вже старі, їм вже 5 років. А це наша пенсіонерка, порода бентамка. Бачите, яка вона маленька. Вона осліпла, і я її кожен день заношу в курник, бо вона сама виходить. Вона їсть, вона така бодренька, навіть яйця ще несе. Ось. Але вже нічого не бачить. І знову вийшла. А на вулиці в нас мороз. А це Елвіс. Елвіса я боюсь. Елвіс гарно співає. Ви питаєте, чи кури не мерзнуть? Хочу вам показати, як тут все влаштовано. Курник дуже зручний, ергономічний. Гріє курник червона лампа. Ось так воно виглядає. Взимку вона світить цілодобово. Всередині в курнику ставлю курам водичку, і там також є корм. Корм вони їдять пуріна, це спеціальний корм для несучок. Тут в нас насіст, тут курочки сидять і приносять нам прибуток. О, отакі прибутки. Не таке вже й маленьке яєчко, як для курочок, які в середньому важать 500-700 грамів, півні трошки тяжчі. І на дворі також даю їм поїсти, бо вони виходять. Ці кури, вони не бояться морозів. В мене дві курочки бентамки і китайська шовкова. Це порода китайська шовкова, кури, в яких замість пір'ячко такий пушок, і він їх гарно гріє, їм не холодно. А ще така особливість цих курей в тому, що вони мають чорну шкіру, чорні кістки, все всередині чорне, це дуже делікатесне м'ясо, але наших курей ми не їмо. Так, покажу вам, як я прибираю курник. Все дуже просто. Внизу тут є такий піддон. Його потрібно витягти і замінити підстилку, чим я зараз, власне, і займусь. Ось, а ця стара підстилка буде як добриво. Я під всі квіти, кущі, куди можу, підсипаю це добриво, все гарно росте, все буяє, навіть з сусідкою ділюся. Ось, будемо прибирати.
Натурпродукт добрива. Пішла я на город. Це звичайна стружка. Замовляю я її на промі, вона гарно вбирає вологу. Ну, нормальних людей нормальні хобі, а в Юлічки кури. Все, все чистенько, прибрано. Город вдобрений. О, бачите, а то та наша сліпенька курочка. Так, але вони все гуляють. Півня в нас одного звати Елвіс, другого Озі Осборн. Елвіс той, що гарний, і він гарно співає, а Озі Осборн товче курей. Так, можна було ще щось їм там поприкрашати, але, мабуть, тут сніг і вже не варто. Ось такі курині справи. Сподіваюсь, вам було цікаво. А поки ще маєте час, вихідний, біжіть до нас на сайт, замовляйте улюблені товари для вашого хобі. Дякую всім за увагу, всім па-па.